Ось це чоловік, ось це його дружина, а це коханка цього чоловіка. Ви подумаєте, Сережа, та це ж діти! А я відповім вам: так, ви цілком праві. Це американське шоу «Перевірка на вірність», де пари перевіряють своїх партнерів. А це, як ви зрозуміли, новий формат, в якому ми будемо оглядати різні крінжові і не тільки шоу по типу «Найекономніша сім'я в світі», чоловік, який кохається зі своєю автівкою, супермаму і все, що так чи інакше стосується нездорового соціуму. Приємного перегляду.
Отже, друзі, сьогодні у нас дещо інше відео. Ось група дівчат. Ребека, яка написала нам на Фейсбуці та розповіла про свою молодшу сестру та її хлопця, якого вона хоче перевірити. Це мама хлопця, вона сказала йому, що їй треба йти до автівки.
Тут примітка від авторів, що мама цього хлопця допомагає в тому, аби перевірити свого сина. Що дивно, погодьтесь, мама намагається підставити свого сина. Але тут в описі є пояснення. Значить, читаю. Спершу ми зв'язалися з його мамою, повідомили про перевірку. На що вона відповіла позитивно, адже вона хоче перевірити, чи добре вона виховує свого хлопчика та чи не буде він зрадником. Ну слухай, сонечко, мама на тебе надіється.
Привіт.
О, привіт.
Що робиш в парку?
Ем, ну, я чекаю на баскетбол.
Вау, баскетбол! Отже, ти качаєшся?
Так, трошки.
Ех, я дійсно буду намагатись це серйозно обговорювати. Але як ж мило дивитись, коли діти намагаються фліртувати, я не можу. Ти качаєшся? Да, двісті від груді одним пальцем, сама подивися, це без пампа.
А я займаюся черлідінгом.
О, крутяк!
Я вчора купила цю сукню, тобі подобається?
О, так, воно неймовірне.
Дякую. У мене є коротша спідничка, але моя тупа мамаша не дозволяє одягати її.
Що ж, етап знайомства пройшов доволі успішно. Зараз пані коханка почне активно з ним фліртувати. Раджу брати записник в руки, бо я вважаю, це шедевр пікапу.
О, а скільки тобі років?
Тринадцять.
А мені дванадцять. Тобі подобаються жінки помолодше?
Ну, знаєш, дванадцять – це саме мій типаж.
<laughs> Класно. За тобою, напевно, купа дівчат бігає, так?
Ну, не те, щоб...
І ось тут наш козачок спалився. Мама буде незадоволена. А зараз буде дуже важливий урок. Зрадників ніхто не любить. Навіть якщо ви заради просто дешевого флірту приховуєте свої стосунки, не треба. По-перше, ви не знаєте, чому вами зацікавились. Можливо, це перевірка, як у випадку нашого... Нехай він буде Алексій. Але навіть якщо це не перевірка, то нахіба вам це треба? Будь-яка з відповідей веде до негативного сценарію. Ви не побудуєте нормальні здорові стосунки на кістках минулих, тим паче, якщо це кістки ще живого партнера. Спочатку розстаєтесь, а потім уже фліртуєте, стасуєте й відносите.
О, правда?
Ні, ні, я самотній.
Ну а якщо ви кажете, що ви самотні, будучи в стосунках, одразу ставте на собі примітку «Мудак».
А знаєш, я б могла бути твоєю дівчиною.
Ти серйозно?
Угу.
Вау, круто.
Даси свій номер?
Звичайно.
Дякую. А тобі подобаються романтичні фільми?
А тобі подобаються романтичні фільми?
Так.
Я обожнюю романтичні фільми.
Прикольно.
Це мені нагадує ті самі діалоги в школі на англійському. Hello, how are you? Oh, I'm fine, how are you too? А якщо серйозно, то при спілкуванні з людьми, тим паче, якщо ви фліртуєте, краще ніколи не відповідати таким ж питанням на питання. Тобі подобаються романтичні фільми? Ти про які саме? Ось це буде значно кращий варіант, ніж «Тобі подобаються романтичні фільми?» А тобі подобаються романтичні фільми? Мені подобаються чоловіки, які вміють відповідати на питання. Так, а романтичні фільми тобі подобаються чи ні?
Вийшов новий фільм «Зошит смерті». Треба сходити разом.
Та ну, це ж мій улюблений фільм. Його мама запевнила, що він ніколи його не дивився. Він відмовляється дивитися дівчачі фільми зі своєю дівчиною.
О, боже мій, також.
Давай глянемо.
Так.
І тим паче не треба говорити, що це щось ваше любиме, якщо це ваше нелюбиме, бо це як ступати на мінне поле. Ти любиш вбити сталкера? А ти любиш вбити сталкера? Я люблю вбити сталкера. О боже, і я, це мій улюблений фільм. Я такий ж самий, як і головний герой. Відчуваю єднання з ним. Ну і якщо ви не зрозуміли, про що це було, то по-перше, я вас вітаю, адже скоріш за все у вас здорова психіка. А по-друге, головний герой, насправді там їх два, це ще ті хворі на голову люди. І якщо б ви хотіли справити, наприклад, на таку дівчину враження, то я вас вітаю, бо у вас би нічого не вийшло. Тут приписка є від авторів, що він ніколи не дивився жіночі фільми зі своєю дружиною. Цікаво, а як він збирався робити це потім зі своєю коханкою? Ну він ж уже ж почав будувати образ романтичного. Найкращий спосіб будувати стосунки – бути чесним. Привіт, а ти цікавий? Привіт, я граю в WoW. Є питання? Вже нема, пока.
Я тебе можу обійняти?
Звичайно.
Бувай.
Бувай. Гей, усе нормально.
Да, мама, я така щаслива. Мені так шкода, Люба.
Підтверджуєш, що це зрада.
Це зрада! Може, купимо тобі сукню? Я не хочу суконь! Я хочу додому! Залиште мене одну!
І якщо вам може здатись, що це вже кінець, не спішіть. Та відео це лише початок. Автори каналу зустрілись з цією дівчинкою через два тижні, щоб подивитися, як вона живе після жахливої зради нашого Льошеньки та як змінилось її життя. Але я перед цим хочу швиденько подякувати всім моїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує мене на БайМіЕКоффі. А також моя окрема величезна подяка Ярославу Характернику та пані Маріні. Ваша підтримка для мене дуже важлива, бо я зараз зуби лікую, а, а там треба багато підтримки. Тому дякую вам, сонечки, я дуже сильно ціню вашу допомогу. Тут на початку нам показують, що сталося в минулому відео. На випадок, якщо ви забули. Факт зради встановлено. Розчеловечування по плану. Переносимось в майбутнє.
Друзі, ми знову з Сарою, аби переконатись, як змінилось її життя після зради її чоловіка. То що ж трапилось? Ви розійшлись чи усе ще разом?
Півтори тижні? А що це тоді були за емоції? Що це за кохання настільки б- б- бурйозне, що ти через тиждень уже все? Це як вообще?
Ага.
Це твій новий хлопець? Розкажи нам, яка різниця між Джейденом та Маркізом?
Він знає, як задовольнити жінку.
Я вибачаю, що? Вам по тринадцять! Я, звісно, розумію, що десь в тринадцять-чотирнадцять ви вже починаєте цікавитись цими справами. Але тринадцять, і він вже знає, як задовольняти жінку. А це взагалі законно?
Він знає, як задовольнити жінку. Він познайомив мене з усіма друзями, і я відчуваю, що ми у серйозних стосунках. Він ділиться своїми сніданками і купує сок іноді.
А, ну тоді ладно, тоді питань нема.
Прикольно, як пройшла зустріч з колишнім?
Отже, я побачила його в школі, він заговорив до мене такий: "Як ти, крихітко?" А я, ну я не відповідала навіть нічого. Тобто він не заслуговує, аби я йому щось відповідала.
Навіть так. Що ж, ну це буде гарний нам всім урок. Бажаю вам так само бути залізними, коли ви закінчуєте стосунки зі зрадниками. Бо зазвичай, якщо ви один раз сказали, що ви хочете розстатись, і між вами сталась вже ця тріщина, то потім стосунки все рівно призведуть до цього, навіть якщо ви тисячу разів будете миритись. Краще працюйте над ними, але старайтесь так, щоб до розставання справа не доходила. Але якщо вже так сталося, то розстаньтесь, подякуйте за досвід і йдіть далі жити своє життя. Це чудовий приклад.
Тож, зрадник покараний?
Так.
О, Маркіз, а ти зраджував колись? Ні, я не з такої сім'ї, як другі. Класно! Яку пораду даси тим, хто хоче перевірити свого хлопця?
Ніколи не залишайтесь зі зрадником, ви завжди знайдете когось краще.
Золоті слова, їх треба десь в рамочку і на поличку поставити. Сонечки, як ви розумієте, це все був тестовий формат. В мене в планах зробити огляди на купу відео та шоу. Тому чи вийдуть ці відео чи ні, залежить повністю від вас. Підтримайте цей випуск, поставте лайк, напишіть, на яке шоу треба зробити огляд. А мене й досі якимось чином звуть Сережа Пакетова.